Від початку цієї повномасштабної війни потенціал української оборонної промисловості збільшено у десятки разів. Наш потенціал в виробництві тільки, тільки дронів і ракет у наступному році буде вже тридцять п'ять мільярдів доларів. Попри удари, попри об'єктивну складність самої цієї задачі розбудови оборонної промисловості, а зброя – це продукт технологічний та непростий в розробці, виробництві, впровадженні. Попри всі складнощі, українці створюють свій національний оборонний продукт. І за частиною параметрів вже випереджаючи багатьох інших в світі. Ми змогли рекордно швидко і якісно налагодити виробництво нашої вітчизняної артилерії. Тільки наших «Богдан» ми виробляємо вже сорок на місяць. Це серйозний результат. Дякуємо виробникам.